Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Сьогодні ми змінили наш звичайний кабінет на кабінет лікаря-офтальмолога не випадково. Тому що 6 березня у всьому світі відзначається Міжнародний день боротьби з глаукомою. Отже, тема сьогодні – профілактика глаукоми. Глаукома – це очна хвороба, яка характеризується підвищеним тиском в зоровому органі, який викликає атрофію зорового нерва. Вона може довгий час протікати у прихованій формі, не доставляючи проблем. А часто людина приходить до лікаря вже у тому випадку, коли її зір починає втрачати свою гостроту. Серйозність глаукоми полягає саме в тому, що вона неминуче веде до сліпоти, якщо не втрутитися вчасно. У разі своєчасно розпочатого лікування хвороби збільшується ймовірність того, що процес атрофії нерва буде зупинений. Одним із чинників виникнення хвороби є спадкова схильність. Отже, якщо батьки були схильні до глаукоми, то в цьому випадку треба постійно тримати під контролем тиск всередині очей. Іншими факторами ризику є шийний остеохондроз, знижений кров'яний тиск, а також склеротичні зміни шийних судин. Хвороба починає проявляти себе найчастіше у людей після 40 років. До симптомів глаукоми відносять почервоніння слизистої оболонки ока і її постійна вологість, поява мурашок або пелени перед очима, поява райдужного малюнка при погляді на яскраве світло, болючі відчуття в очах, звуження кута зору та зниження гостроти зору. Якщо ви відчуваєте щось подібне, негайно зверніться до лікаря-офтальмолога. Основа профілактики глаукоми – це регулярні обстеження у офтальмолога. Треба постійно проводити моніторинг очного тиску, не допускаючи його перевищення вище допустимого рівня. У разі, якщо найближчі родичі страждали від глаукоми, потрібно бути більш уважним, тримати під контролем очний тиск, проходити регулярне обстеження очного нерва, а також проводити його томографію.
Пам'ятайте, найважливішим чинником для лікування наслідків глаукоми є її максимально раннє виявлення. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!